Побачили всі? Початок речення У перед приголосним, В перед голосним.
Аліса Лебедик навчається у науковому ліцеї номер 3 у Полтаві. Цьогоріч дівчина складатиме національний мультипредметний тест.
Зараз дуже багато часу проводжу над уроками, тому що НМТ скоро. І у нас є в школі уроки колоквіуми, там ми підготовлюємося до НМТ, тести проходимо. Звичайно, що хвилююся, але я впевнена, що все буде добре і ми складемо всі на 200.
Нині одинадцятикласники готуються до національного мультипредметного тесту. Передбачені тести з чотирьох предметів – українська мова, математика, історія України та будь-який інший за вибором учня. Для випускників навчальних закладів тестування почнуть проводити з 2 червня. Про це Суспільному розповіла відповідальна за проведення зовнішніх освітніх оцінювань на Полтавщині Наталія Барболіна.
Загальна структура залишається такою, як була і минулого року, тобто всі учасники проходять тестування в онлайн форматі. На все тестування відводиться 4 години, тобто по одній годині на кожен з предметів. Найбільш суттєва відмінність – це те, що тест з історії України передбачає завдання, які охоплюють період, починаючи з найдавніших часів по сьогоднішній час.
У навчальних закладах учням допомагають підготуватися до тестування. Зокрема, проводять окремі заняття, де працюють над типовими помилками. Нині держава не надає можливості пробного складання мультипредметного тесту, тому викладачі самостійно проводять таке тестування.
Упродовж всього року учні 11 класів на уроках колоквіум готуються до предметів НМТ. І упродовж року ми робили дітям пробне тестування. На жаль, зараз в державі цього немає, але для того, щоб діти подолали і психологічний бар'єр, і зуміли оцінити свої можливості, принаймні розрахувати час на виконання, ми готували і діти проходили тест в форматі НМТ.
Також одинадцятикласники готуються до НМТ і за межами школи. Частина з них працює з репетиторами та на додаткових заняттях.
Фізика – складний предмет. Я на нього витрачаю, напевно, найбільше часу. Мені з цим допомагає і наші вчителі в школі, і іноді я їх прошу допомогти розв'язати деякі завдання або показати принцип розв'язання деяких задач, щоб в майбутньому я знав, як це робити. Вдома у мене є збірник з НМТ-задачами та теорією, які я постійно перечитую, повторюю.
Четвертим предметом я обрала англійську мову. Я досить багато часу проводжу за підготовкою, це як мінімум 1,5 години на день.
Звісно, бувають дні, коли я не займаюся, коли я даю собі відпочити, але загалом не буває такого дня, що я щось не повторю.
Як розповіла Наталія Барболіна, основна сесія НМТ триватиме до 25 червня. Для участі в тестуванні зареєструвалися близько 13 тисяч абітурієнтів з Полтавщини. Світлана Мостепан та Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.